Хай, мої котики, і сьогодні з вами Нелі, і сьогодні я буду знімати для вас е, ідею для будинків. І, е, і я зараз буду показувати, який я буду робити ще будинок, а потім вже обустройку буде в другому відео.
І з нею я буду, і з нею буду я. <laughs> Ну і що ж, ми який оберемо домик? На...
Е,
Е, Оберемо ось такий домик.
так. Обрем... Коротше, з, зі мною Калі.
Та не кажи моє ім'я, пожалуйста.
Окей.
Я не Калія. Не, не пали мене. Не пали мене. Коротше, ой, вибачте, да, це я тут я живу. Я живу з Неллі. Я живу з Неллі, да. Ну, ну як живу з Неллі? Бо ми живемо, ми в одному класі.
Да. І,
Е, Підписуйтесь на мене. На мене підписуйтесь, поже.
і на мене.
У тебе і так багато підписників. Мені теж треба.
Мені теж надо багато.
У тебе і так багато.
Ну що?
Надо менше. Балонди. Ми придумали з нею пісню. Балонди, балонди.
Блонди, блонди. Коротше, наш однокласник такий. <gasps> Ми коли такі, типа, такі блонди, і бло, і вони такі, і такі, ми такі з, е, ну, з Калією такі блонди, блонди, і Максим такий, наш однокласник, е, такий, господи.
Йдемо з їдальні. Наш однокласник. О, господи. А, а ми всього лиш просто такі за плечі такі балонди, балонди.
Блонди.
Ну все, ну ми всього ж.
Да.
Зачем нам? Бе... Жінка, жінка, жінка. В прошлій її серії я така жамк, жамк, ням, ням. Книжечки нам треба. Надо куча книг.
Да, нам треба книжечки.
Вот это ми любимо читати.
Надо столик.
А, де штолик? Штолик, Ш- штолик, все, не столик, а штолик. <laughs> Э, Пропустим. Вот теле, теле, теле.
Теле, тілі, тілі.
Надя, тут ще є книжечки.
Не були моєю я.
Ну, Надя, так ти вже казала в прошлому відео, що ти не Надя.
А, ну не їжка.
Надійка. П- Пожалуйста, не називайте її Надій... Надя. Вона любить, коли її Надійка називають.
А якщо будуть мене називати Надійка, я вас переб'ю за кілометр.
І видалиш канал.
Да.
Але вона не хоче видаляти свій канал.
Та я можу навіть вас заблокувати, захейтити.
Надя, вони не знімають.
Ну, якщо хтось знімає.
Ну, тут знімає тільки Софія.
А.
Тут собака буде ваша. Це не наш домик, це ми вам бай- даємо ідею, щоб ви не копірували Надю. Ось така гостинна. А що тут буде? Ладно, тут не буде. Самі думайте.
Ну, точніше, мене не копіруй.
Ну да, нас.
На який я роблю будиночок.
Бо у Наді дуже гарні будиночки, будь ласка, не копіюйте її, вона. <coughs> Вибачте, вона на свої будинки, вибачте, п'ять годин тратить.
Да.
Так, тепер ми робимо їй спальню. Ой, не їй, а вам.
Кстати, може, у нас е, а скоро закінчиться роль, то ми в школі.
Там в школі опять є- вона не може вдома знімати, тому ми будемо тепер останнім часом в школі знімати відео. Зі мною вона буде. Алі, е, е, нам треба ось така. Не треба.
Не надо.
Вау, як гарно! Це буде у вас вдома, отак. Все ідеально.
Пошутили.
Да, ну це гарно. Ну це гарно. Це гарно. <laughs> Божечки.
А, е, Оль, Оль, е, Оля зараз така ка- е, скаже, походу: "Надя, що ти робиш?
Ні, Уля не скаже, Надя, що ти робиш. Уля не така уж погана.
А нафіга ти вообще з- нам стіна? Я сама не знаю.
Надо. Надо, надо. Ви понимаете, ну надо так.
Я сейчас... Я сама так і не знаю, хоч я сама обустрою.
Надя, це я обустрою за тебе.
Ну, я трошки свої деталі добавлю. Добавлю.
Ну що, ми вам робимо тільки тут спальню. Ой, ой, ой.
А, ой.
Ой. Чого, коли я з Надю знімаю, то я типу така смішна?
А, с-
Ну все. Ну все, красиво. Ну все, всім до побачення.
До побачення, всім пока-пока.
Всім пока. Всім пока, відео закінчилось.